До Олександрійської ветеринарної лікарні завітали з подарунками благодійники. «Шлях до життя» не вперше допомагає закладу, зокрема медикаментами та розхідниками.
Цього разу ми привезли в клініку це шприци два, п'ять, десять, двадцять міліграмові, дезінфікуючі засоби, спиртові салфетки, скотчі і деякі медикаменти для тварин.
Серед ліків є й антибіотики для тварин. Шприці надійшли саме вчасно, зауважили фахівці, адже зараз активно йде кампанія з вакцинації проти сказу.
Подарунки бачу якраз ті, що нам потрібні, це шприци одноразові, стерильні. От. Ну, все там не розібрали з медикаментами, але те, що потрібно, особливо шприці. Е, нам безкоштовно. Ситуація по сказу у нас надзвичайна. Ось тільки що мені дзвонили із Світловодського району, що коза збісилася, лисиця перед цим її покусала, і вона захворіла і ночі здохла. Зараз рішаємо питання переправки матеріалу в лабораторію. Суть, що ми сказ прививаємо безкоштовно, вакцина безкоштовно. І організація «Шлях до життя» нам дається, будемо і далі, тому що шприци ми купляємо за свої кошти, от, позабюджетні. І це, а це нададуть змогу нам, так сказати, безкоштовно далі прививати сказ в цьому році.
Щепити домашніх улюбленців можна в державних ветлікарнях міста. Також заплановані виїзні рейди по мікрорайонах.